Автомобіль активісти «Правого сектора» купили в Польщі за гроші небайдужих людей.
Автомобіль, який ми мали можливість придбати, дякуючи в першу чергу Тернопільській Зборівській єпархії Української греко-католицької церкви, яка пожертвувала нам велику суму коштів. Так само до збору коштів долучилася організація українських жінок, жінок в Лондоні, яким ми дуже вдячні, зокрема пані Білан Дарії. І е, також тут використані кошти з благодійних концертів «Сталевий промінь волі».
Крім автівки, купили ще й причіп, на нього пожертвував один із народних депутатів України.
Якби ми мали, наприклад, цей причіп зимою, то ми могли б врятувати дуже багато автомобілів, які в силу якихось дрібних поломок залишалися під бомбардуваннями, і за дві-три доби від них просто нічого не лишалося. Таких історій дуже багато.
Активісти «Правого сектору» кажуть, що готові купити ще одну автівку. Гроші на нову машину вже отримали від благодійників.